Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду.
п'ятнадцяте квітня, двадцять третій рік. Яцькові
Полянці забирають.
хлопцям на Яцькові, Яцькові, е, полянським хлопцям привезли на передову, хлопці забирають, будуть там бетері накривати. Дякуємо за роботу дівчатам. Привезли хлопцям передачу. Загружаємо. Подяка тим, хто допомагає для З С У. Привезли хлопцям на передову передачі. Випічка, Березнівський район, церква Відродження, БЕРЕЗНІВСЬКА Брама, церкви району. Подяка тим, хто допомагає, Богуші, Тишиця, Орлівка, Друхова, Городище, різні села. Подяка всім, хто допомагає для хлопців З С У. Приїхали до військових, привезли передачі. Вони трошки тут вооружені, звісно. І від жителів району. Подяка тим, хто допомагає для хлопців на передовій. Картопелька, бурачок, хліб.
Закрили крилами небо, рідна я, лети до світла на волю, як один.
Приїхали до хлопців, привезли їм продуктів, Березнівський район, церква Відродження, Богуші, Тишиця, картопелька, яйця, пасочки. Хлопцям на передову. Подяка для тих, хто допомагає З С У.
Дякуємо. І чорнобривці сходять.